Давайте знайомитись. Я Денис Грищук. Нововолинськ – це молоде шахтарське місто. Місто моєї першої дитячої популярності. Пригадую свій перший виступ. Мені 6 років, на мені костюм морячка, і в мене дуже низький голос. Це був фурор. Я був ще немовлям, а рідні називали мене дорослою дитиною. Моя бабуся за мій характер говорила, що я директор фабрики. Я був дуже серйозним та розсудливим. У мене щасливе дитинство. Круто те, що я сам вирішую, що я хочу робити і чим я буду займатися. Я помітив одну цікаву закономірність. Життєві випробування трансформуються у нові класні можливості. Так у моєму житті з'явилася музика. Музика – мої ліки. Правда, від астми. Мені не можна бігати, стрибати, довго перебувати на сонці. Але що я можу і мені треба – співати. І я це дуже люблю. Тричі на тиждень ходжу в музичну школу та кожного дня у мене вокал.
На мармуради.
Угу, добре. Півтора року тому назад у головоломці мого життя сталася небажана комбінація. Повномасштабна війна. Вона поставила під загрозу усе. Ми з родиною вирішили переїхати в Польщу на початку війни, і зараз ми там живемо. Мені там дуже подобається, але кожного дня я переживаю за Україну. Я продовжую співати. Коли я був на проєкті The Voice Kids of Poland, мене дуже підтримували і мене це надихало працювати далі. Мене запросили на дитячий нацвідбір у Польщі, та я відмовився. Те, що я finalist національного відбору, це результат моєї наполегливої праці, що наближає мене до здійснення моєї найбільшої мрії. Я мрію збирати стадіони! Стадіони! Стадіони!
Мрій сміливо!